Боксерське або іхетуанське повстання. Повстання проти іноземного втручання в економіку, внутрішню політику і релігійне життя Китаю, що досягло свого максимуму в останні роки правління династії Цінь. Офіційно оголошене в листопаді тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Головною ареною подій стала провінція Пекін. Добрий день, мене звати Плющ Ілона, я студентка історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні я хочу розповісти про боксерське повстання, яке спалахнуло в Китаї в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Це народний виступ був спрямований проти іноземців, а вбивства європейських місіонерів привели до того, що західні держави оголосили Китаю війну. Однією із найголовніших причин повстання було те, що держава не могла протистояти впливу західних держав, які технологічно її перевершували, в результаті чого зазнала ряду дипломатичних і воєнних поразок. І от першими в Пекіні з'явилися британці. Вони влаштувалися не тільки в столиці, але й в стратегічно важливих портах. І їх ціллю було встановити повний контроль над китайськими ринками. Спершу західні держави обмежувалися лише торгівельними привілеями, але потім вони стали захоплювати китайські порти. Через них в країну потрапив потік чужинців-місіонерів, які проповідували в тому числі й християнство. Все це не подобалося простому консервативному населенню. Крім того, на початку тисяча вісімсот дев'яностих років селяни постраждали вже від декількох посух та інших природних катаклізмів, які остаточно позбавили їх і без того невеликих господарств. Невдоволення бідних верств призвело до того, що в Піднебесній почалося іхетуанське повстання. В історіографії воно також відомо як боксерське. Варто сказати, що іхетуанське повстання було в першу чергу спрямоване проти іноземних місіонерів і китайців-християн. Члени загонів практикували містичні і релігійні обряди, запозичені у традиційних китайських культів. Іншим обов'язковим атрибутом повсталих були регулярні заняття кулачними боями, саме через це їх і стали називати ще й боксерами. Цікавий факт, що через слово «кулак» англійці стали називати цих діячів боксерами, і це йменування поширилося в західному світі. І дійсно, ідеологія цих боксерів мала містично-релігійний характер.
У іхетуаней був власний звід з десяти правил, виконання яких було обов'язковим. Цей статут був пронизаний містикою, яка була характерною рисою всього руху. Наприклад, боксери вважали, що вони мають невразливість по відношенню до снарядів і куль. Ця думка навіть була зафіксована в цьому статуті. У той же час іхетуані пояснювали загибель своїх соратників від кульових поранень тим, що померти може тільки той, хто повстав, який втратив віру в своїх істинних богів. Таке зрадництво каралося тим, що духи відверталися від солдата, і подібна логіка дозволяла зберігати в повних забобонних людей високу дисципліну в загонах. Згодом серед боксерів було засуджено мародерство, яке каралося воєначальниками, і будь-яке награбоване добро солдати повинні були здавати місцевій владі. До китайців-християн ставлення залишалося принциповим, тобто єретик повинен був відмовитися від своєї нової віри. В іншому випадку його чекала загибель. До лав іхетуанів вступали збіднілі ремісники, селяни, солдати, демобілізовані з армії, і навіть підлітки з жінками. Останній факт особливо дивував європейців, які не звикли бачити щось подібне у себе на батьківщині. Боксерське повстання, особливо на початковому етапі, не піддавалося чиємусь управлінню. В умовах настала анархія, і загони часто нападали не тільки на іноземців, а й на прості селянські селища. Такі рейди закінчувались грабіжками, саме тому багато жителів Китаю не підтримували іхетуаней. Перші локальні виступи іхетуаней відбулися ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, однак знадобилося ще небагато часу для того, щоб цей рух набув по-справжньому вагомий масштаб. У листопаді тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року китайський уряд спробував заспокоїти країну реформами, однак ті провалилися. Ініціатор і натхненник нового курсу імператор Гуансюй був відсторонений від влади і правити стала його тітка Цисі. Вона відкрито підтримала повсталих. Загалом найбільше іноземців було в Пекіні, де крім всього розташовувався ще й дипломатичний квартал. Однак чималі європейські діаспори були і в інших містах, і саме вони стали основними центрами напруженості. Незадоволені китайці влаштували погроми і вбивства місіонерів. Боксерське повстання змусило західні країни відправити до Піднебесної підкріплення. Особливо активною в цьому сенсі була Росія, що мала з Китаєм величезну по протяжності кордон. Підкріплення стали прибувати в Цінську імперію з Владивостока і Порт-Артура. На першому етапі повстання російськими силами в регіоні командував Євген Алєксєєв, пізніше його замінив Микола Ліневич. Тим часом заворушення в Китаї ставали дедалі серйознішими. В кінці травня величезна армія боксерів рушила на Пекін. одинадцятого червня військо увійшло до столиці і учинило страшне кровопролиття, жертвами якого стали багато іноземців. Іхетуаням вдалося обігнати загін американців і англійців, який висадився в Тяньцзіні, та вирушив на виручку співвітчизникам в Пекіні.
Поступово цей конфлікт почали втягуватися й інші держави, що мали в Китаї власні сфери впливу. Це були С Ш А, Німеччина, Японія, Австро-Угорщина, Росія, Великобританія, Італія, Франція та інші. Якийсь час китайська влада, розуміючи, що на порозі велика війна, намагалася домовитися з європейцями. Маневри цинського уряду між іноземними державами та повсталими не могли бути нескінченними. Імператриці Цисі потрібно було вирішити, чию сторону вона прийме остаточно. І вирішальним фактором, що вплинув на її рішення, став погром, влаштований іхетуанями в посольському кварталі Пекіна. В ході цієї акції залякування загинув німецький посол в Китаї. Імператриця пішла на союз з повсталими в першу чергу тому, що вона боялася незадоволених селян більше, ніж іноземців. Цей страх був обґрунтованим, і причини хетуанського повстання полягали в ненависті до християн. Після того, як іхетуані були підтримані владою Китаю на офіційному рівні, у Пекіні продовжувалися зіткнення та розбої. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня по всьому місту почалася різанина християн, що отримала назву Варфоломіївська ніч у Пекіні. двадцятого липня тисяча дев'ятсотого року у Пекіні почалось повстання духовних кулаків. Більше ста тисяч бойовиків взяли в облогу дипломатичне містечко в Пекіні, спалюючи в місті християнські церкви і вбиваючи європейців. Аналогічні дії згодом охопили весь північний Китай, де присутність іноземних військ привела до особливого занепаду економіку. другого серпня союзні війська почали наступ на Пекін. тринадцятого числа російські частини з'явились в передмістях міста. Імператриця терміново покинула столицю і перебралася в Сіань. А боксерське повстання в Китаї досягло своєї кульмінаційної точки. Поразка незадоволених в Пекіні означала б, що вся кампанія проти іноземців приречена. Для боротьби з повстанцями було створено дев'ятнадцятитисячний міжнародний військовий загін, в котрому головну роль відігравали британці, росіяни, французи та японці. Вигравши у боксерів дві великі битви на шляху до Пекіна, штурм столиці розпочався п'ятнадцятого серпня, і вже на наступний день Пекін виявився в руках держав-союзниць. Тепер головним осередком кровопролиття стала Маньчжурія. У жовтні цей північний регіон був повністю окупований російськими військами, і повстання боксерів було придушено. А імператорський двір втік з міста на північ. Наслідки іноземної інтервенції були неясні ні китайському уряду, ні країнам-союзникам.
В підсумку хочу зазначити, що сьомого вересня тисяча дев'ятсот першого року зазнав поразки Китай і уклав із західними державами так званий заключний протокол, або його ще називають боксерський. Договір включав в себе положення, які ще сильніше погіршили становище Цінської імперії. Китайський уряд зобов'язувалось покарати всіх лідерів заколоту, зірвати кілька своїх фортів і передати іноземцям дванадцять міст, заборонити всі організації, діяльність яких була спрямована проти європейців. Умови були кабальними, але у китайської влади не було ніяких сил чинити опір цим вимогам. Боксерське повстання, коротко кажучи, зробило протиріччя в регіоні ще сильнішим і складнішим. Зрештою, через одинадцять років вони привели до падіння імператорської влади в Китаї. Щиро дякую за увагу!